Контррозвідники Служби безпеки України встановили особу мешканця Черкащини, який поширював дані про розташування військових об'єктів та місць дислокації сили і техніки Збройних сил України. За даними слідства, після початку повномасштабного вторгнення чоловік пересилав через телеграм-канали фото та геодані, які дають можливість ідентифікувати військовий об'єкт. Крім того, поширював дані про дислокацію, систему охорони, а також розташування місць зберігання боєприпасів. Встановлено, що фігурант розповсюджував відомості, які не розміщували у відкритому доступі ні Генеральний штаб, ні Міністерство оборони України, ні інші уповноважені державні органи. Поширену закриту інформацію про об'єкт Сили оборони на Черкащині ворог, ймовірно, використав під час нанесення прицільних ракетних ударів. Крім того, у повідомленнях він указував, що шукає шляхи переходу на бік загарбників, щоб воювати проти України. Під час обшуків за місцем реєстрації та проживання зловмисника правоохоронці виявили мобільний телефон із доказами передачі відомостей про військовий об'єкт регіону. Слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру.